десятого грудня міжнародна спільнота відзначає День прав людини. Саме у цей день, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, Генеральна асамблея ООН прийняла Загальну декларацію прав людини – перший універсальний міжнародний акт з прав людини. Загальна декларація прав людини є видатним документом в історії людства. Цим документом закріплено, що права людини – це невід'ємний елемент людської особистості і людського буття. Загальною декларацією прав людини започатковано процес створення системи міжнародних стандартів у галузі прав людини, набуття ними універсального характеру. До створення цього універсального документу не існувало ефективного та дієвого механізму захисту основоположних і невід'ємних прав людини. Особливо гострим стало питання захисту прав людини після Другої світової війни. Увесь світ тоді об'єднався заради однієї спільної мети – створення єдиної міжнародної системи захисту прав людини. Сьогодні Україна, як і весь світ, зіштовхнулася із особливою жорстокістю та неповагою до прав людини. Окупація Російською Федерацією територій України, агресія та численні терористичні акти свідчать про неспроможність світової спільноти забезпечити на належному рівні захист прав людини і основоположних свобод. Тому як ніколи суспільство має згуртуватися для досягнення спільної мети захисту прав людини та створення сприятливих, безпечних умов життя у всьому світі. Діяв неписаний закон: хто сильний, той і правий. Але коли виникли перші держави, правителі яких прагнули встановити загальний справедливий порядок і норми життя для усіх громадян, у людське суспільство прийшов закон права. Тепер держава ставала на захисті і сильного, і слабкого. Головним критерієм права стала справедливість, а не сила. Та слід знати не лише свої права, але й обов'язки. Перше. Поважати і любити своє оточення. Ставитися до людей так, як би ми хотіли, щоб ставилися до нас. Друге. Поважати близьких та друзів. Не принижувати гідності кожної людини. Поводитись так, щоб своєю поведінкою не порушувати прав іншої людини. Третє. Дотримуватись правил моральної етики. Четверте. Поважати співрозмовників. Коректно і тактовно висловлювати свої думки. П'яте. З повагою ставитися до людей, які піклуються про нас.
Шосте. Дотримуватись норм і правил поведінки, прийнятих у суспільстві. Отже, від народження всі люди мають певні права, які гарантовані і захищаються державою. Їх потрібно знати і реалізовувати, але важливо запам'ятати, поводитись слід так, щоб твоєю поведінкою не порушувати прав іншої людини. Незнання закону не звільняє від відповідальності за вчинки, дії або бездіяльність. Мораль і право, право і закон – рушійні сили для життя людини, а їх знання надасть вам вірний тон у розвитку держави України. Регулювати світ людських стосунків, впроваджувати державницький процес. Все в правознавстві міститься в рахунку. Розумно і чесно твориться прогрес. Щоб забезпечити собі майбутнє, свідомо накопичуймо знання. Все, що завчили, стане незабутнім. Конкретно мусим жить не навмання. Без цього нам на світі не прожити, бо лиш добро тримає білий світ. Нам треба ближнього, немов себе любити, тоді не буде ні війни, ні бід. Я вірю, що прийдуть такі часи, коли не буде ворожнечі й зла, і забуяють квітами сади, і серця людей розквітнуть від добра.